Такі емоції вирували у роздягальні після поєдинку з ФК «Кремінь». Гра виявилась історичною для житомирського «Полісся». Аби забезпечити собі вихід до УПЛ, вовкам вистачало б і нічиї. Однак результат виявився куди краще. Відкрили рахунок господарі гри після призначення арбітром пенальті вже на шостій хвилині. Пенальті пробив Василь Грицук. За 15 хвилин Янаков розкішним ударом подвоїв перевагу своєї команди. А під кінець тайму третій м'яч у ворота суперника забив Пилип Будківський. Другий тайм також розпочався голом вовків, а саме відзначився Артем Козак на 49-й хвилині. За 6 хвилин до свистка п'ятий раз у ворота суперників потрапляє м'яч. Цього разу він належав Євгенію Микитюку. Результат 5-0. «Полісся» достроково виходить в українську прем'єр-лігу.
Довгий шлях, довгий шлях. У нас була ціль, ми рухались 2 роки к цілі. Тяжко, не тяжко, ні, це не перемога. Перемога незабаром буде справжня перемога. Це футбольне свято файного міста Житомир. Все, що ми робили, ми робили для наших болівальників.
Вперше в історії житомирського футболу місцева команда вийшла до елітного дивізіону. Вовків привітали і міський голова Сергій Сухомлин, і начальник обласної військової адміністрації Віталій Бунечко, котрі також були на матчі. А сама команда подякувала в першу чергу своїм вболівальникам. Наступна мета «Полісся» – чемпіонство, до якого залишилось два кроки.
Ще дві гри. Маємо бажання очолити першу сходинку. Сьогодні посвяткуємо, а до завтрашнього дня тренування. У нас ще дві ігри.
Після матчу відбулась зустріч президента футбольного клубу «Полісся» Геннадія Буткевича, тренерського штабу та гравців команди з вболівальниками.